Вітаємо вас на телеканалі Тоніс в програмі «Постасі спорту. З вами Юлія Пальков бойові мистецтва відмінна можливість як морального, так і фізичного вдосконалення людини, гартування духу, різноманітні системи ведення бою віднайшли масу послідовників по всьому світу. Це стала виключенням і Україна, яка вже вкотре презентує масштабний фестиваль бойових мистецтв бою світла. Да воиску это первая победа над собой. Это организация себя как человека. Это путь воина. Это путь самурая. Получает и ты до цього, прагнутый до цього. Мне подобается бизнес. Это на всю жизнь, это культура. Думать про а и пройти там приемы, а и по ситуации. Вы можете быть уверены, что вы сможете ее поставить за себя. Это укрепление тела по максимуму. Следует, конечно, времени, но в ходе тренировок. Нет пределов совершенства. якщо є бажання, ні в якому разі не можна зупинятися. Мої думки, це найкращий вибір для свідомих людей, я вважаю. Бойових мистецтв воїн світла подія всеукраїнського масштабу сьогодні. Учасники та глядачі ледь містили в одному з найбільших до столиці. Майстри бойових мистецтв з великим ентузіазмом демонструють різноманіття методів і стилю з року. в рік кількість учасників неухильно зростає, а програму поповнюють все нові різновиди бойових мистецтв. Протягом п'яти годин гості фестивалю спостерігали за показовими виступами та найбільш видовищними елементами з арсеналу бойових мистецтв сходу та національних різновидів. Крім того, на фестивалі представлені різноманітні виставки та майстер-класи. Все це сприяє збереженню та популяризації культурного різноманіття та українських традицій. Ось ми фестиваль ми вирішили присвятити року Японії в Україні. Зібралися школи, які представляють японські і українські бойові мистецтва. Тобто, ну, з японської сторони ми вже всі знаємо: Айкідо, там ай Тамасідірі, Карате дуже багато різних видів. А зі сторони України ми представили хортинг. Бойовий гопаки, і навіть вперше взагалі в історії нашого фестивалю У нас буде представлена школа Фріфайту. Це храм бойових мистецтв, пересвіт. От до нас навіть Львову приїжджають, з Харкова, з різних куточків України. Якраз ті люди, яким це все теж імпонує, і вони з цим живуть і переживають за це. Для засновника фестивалю Тетяни Крижанівської бойові мистецтва життєве покликання, сповнена ідеології світу, Айкідо, поступово розширюючи свої знання та переймаючи досвід вчителів та наставників, тетяна спромоглася об'єднати навколо ідеї розвитку бойових мистецтв в Україні безліч ентузіастів та однодумців. Так сформувалась команда воїнів світла привикли до комфортних затишних умов. Але от ми будемо тільки тоді розвиватись, коли будемо виходити за свої рамки, коли будемо пробувати щось нове. І от фестиваль мені дає безліч таких можливостей. Це така перевірка, це такі тести, це такі випробування. Але все рівно це того варте. Я хочу дійсно, щоб і мистецтво в Україні розвивалися, ставали популярними. Щоб Діти цим займалися, щоб дорослі цим займалися, діляючи увагу бойовим мистецтвом. Ми змінюємо цей світ на краще, і команда у нас постійно поповнюється ентузіастами. Чому ви вирішили сприяти розвитку популяризації бойових мистецтв в Україні? Як для цього заходите час і можливості? Багато чим в своєму житті займався? Це були різноманітні дисципліни, абсолютно. О, останні на чому зупинився це джиу-джитсу джиуджи, чому там запугався по вухах. Я пам'ятаю себе в дитинстві, коли там шов на перше тренування, на перше змагання. Це так страшно, мені ніхто нічого не розповідав. Я думав, що ми там будуть бити, калічити, що там кожен удар, це удар, ледь не там, я не знаю, там з поламаними ребрами буде. Ні, жодного випадку. Коли ти приходиш до вміняємих, нормальних людей, а врешті-решт їх більше бойових мистецтв, вони раді тобі, вони тебе приймають як нового члена, нового члена своєї родини, і тебе там реально починають любити, за кохані своє мистецтво лишилися, і бути причетним до цього світу це насправді велика честь. Фестиваль. Бойових мистецтв воїн світла унікальний майданчик, де кожен учасник може продемонструвати свої навички та вміння. А глядачі зануритися в світ бойових мистецтв та суміжних волі спорту і обрати захоплення до душі. Є, звісно, іскуства, яке основане на якій-то своєї. на своей внутренней энергии. А есть искусства, которые все-таки основаны больше на физике, на физических каких-то качествах. К сожалению, изнутри как бы мы это все не можем прочувствовать, это надо непосредственно этим заниматься, но люди очень вот конкретно передают свою вот сильную энергию. І дуже приємно взагалі дивитися і принімать. це все. першими свій показовий виступ демонстрували представники національного виду бойового мистецтва під назвою Хортинг. Так на фестиваль завітали спортсмени львівського осередку федерації під керівництвом Дениса Іваницького. Готувалися ви цілеспрямовано до участі в фестивалі. Так, ми готувалися цілеспрямовано до участі в фестивалі. Порт це не просто бойова система, це система виховання. Тут займаються не тільки як видом спортом, а виховують справжніх воїнів. Діти вони спеціалізуються саме по показовому розділу. І тому ну, це їхня така робота вже. Деякі діти вже там в мене, в мене є студенти інфлісу. Це ну, вчаться на це. Озброєні та небезпечні на. Татамі представники тактичного ножового бою мако техніка школи призначена для ведення реального бою із прихованою зброєю, яка допомагає захистити себе одразу від декількох суперників, що допомагає розкритися під час виступів. Прежде всього желання показати людям, що є ножовий бой, що не только ношета опасність, це это ще й культура это поведение. Нож, это, в момент, та Для меня это маска Это нож, ноша предмет. Потрібно тренуватися один щоб досягти такого рівня. Якщо почати з навчальні навики, то буквально 3-4 місяці, щоб зрозуміти, як стояти, як двигатися. Ми на тренуванні до постійно набором набора може з це на нас всю жизнь це культура. Справжньою окрасою фестивалю став виступ школи фудокан карате до, де узгодженість рухів основа потужних дій. Метою цього напрямку є бажання розвинути традиційне карате як військову дисципліну та вид спорту. До уваги всіх присутніх виступ школи Кюрюкай, представники якої продемонстрували, як зміцнювати тіло та шліфувати дух за допомогою бойової системи самураїв Айкідо Айкікай. Ми був, зараз, показували техніку суварівадза від нападіння Айхамі Кататедорі і Дяку Хамі А, Техніку стоя це страховка, куверки два молодих чоловіка. І техніки ударів, таких як мулянський удар живот, і що минучий, такий тако лєнінські удар щось. бойовий гопак національне бойове мистецтво, яке сприяє відновленню українських звичаїв та традицій. Так, на фестивалі вихованці школи бойового гопака, ще зовсім юні козаки продемонстрували, як гартувати не тільки тіло, а й дух. У Нас був приблизно такий показовий виступ, однотани і там в, в нас називається. Чому займаєшся бойовим гопаком? Мені подобається бій. Мені це не, наче найкращий ці бойовий мистецтв. Фестиваль воїн світла це презентація не тільки бойових мистецтв, а й молодіжних фітнес-напрямків, серед яких стрітворкаут масовий та доступний вид спорту, основна мета якого популяризація здорового способу життя. Стрітворкаутс елемент з гімнастичного. Спорту це є також гімнастика. Деякі елементи ми придумуємо самі на спад А задоволені виступом? Так, да, Звісно, задоволений і стрітверкати доступний всім, і кожен може досягти результатів навіть наш, ніж ми. в програмі. Фестивалю окінавське традиційне карате-годзюрю, яке поєднує в собі комбінацію жорстких та м'яких технік. то, что то, что мы делаем последние практике. Это наша обычная тренировка. Часть команды с Херсона, часть Киева. Мы утром встретились, собрались, конструировались. Основная преимущество то, что возможность работать в ближнем бою, плюс побеждать за счет приемов человеку более слабого, более сильного. Ну и основное, ну, как бы, основное боевое направление, чисто чтобы мог вести бой в реальной ситуации. Приголомшливу роботу із парним мечем на фестивалі презентували досвідчені майстри Федерації Айкідо України. Яка техніка, прості, але при цьому ефективні рухи, відмінні особливості цього бойового мистецтва. Клуб окінавського традиційного карате Онамі та школа бойових мистецтв «Саторі Номіті» презентують стиль увечірю. Цей напрямок дійшов до нас з південного Китаю, практично в незмінному вигляді. В очередь называют как много э, долгожительность потому что там она дает хорошее здоровье при правильном его использовании и оно используется больше не для не как для котами а больше ситуационно то есть исходя из ситуации мы можем реагировать на то или иное действие решать тем или иным способом как Особлива увага при роботі зі зброєю у гармонії з максимально економічними рухами. Своє мистецтво на татамі демонструють представники київської школи Айкідос Тилькобаясі. Енсібудо класичне бойове мистецтво еліти середньовічних японських воїнів, основа школи, спаринги в повний контакт, які проводяться з використанням спеціальної екіпіровки, розробленої таким чином, що поєдинок був жорстким, але не травматичним. Кен переводится как Кен – это меч, все поединок, а До – это путь. Путь поединка на мечах. Наша дисциплина спортивно-прикладная. То есть мы стараемся сделать удары нашего тренировочного меча такими, как мы делали бы настоящим мечом, настоящим оружием. Чедиснуться на тельке больше. Немножко есть, но травм как таковых практически нет. У нас хорошая экипировка защитная. рукавички, шлеми ічі боліміні, которыми можна виносить хорошие удар, зосередження уваги на меті, концентрація на собі, спустошення розуму і тільки потім удар на сцені українські самураї, майстри федерації та месігірі тестують меч на снопах вара та вражають мистецтво володіння справжньою японською катаною, любов біло морожу, к'мічам, к ножам і плюс любовь к это тот симбиоз, который родил вот им непосредственно Тамишигири, Кенду, Кинзюцу, ну и все, что связано с путем меча. А расскажите вот за когда вы выступаете, и что вы визуализуете перед собой, сейчас час выступления? Тамишигири не сама цель... Э, победы, не сама цель разрубания. Меч, он, он очень много вещи открывает. То есть ты берешь в руки меч, есть только цель. Ты меч, ничего Вокруг тебя не существует. Поэтому нет визуализации, нет злости, нет никакой агрессии да, к цели. То есть есть задача, которую ты должен решить, какую-то выполнить цель непосредственно является состояние, но никак не поражение, да, или уничтожение предмета, который ты рубишь. Слушашка, вот досяг ты необхідного рівня концентрацію там ічігірі. Ведь зараз саме виступив. От наділо це тренування, от повна тиша, а от під час виступу перед публікою. Это зависит, конечно, вот, смотря э, настрой, от состояния зеншин, но здесь вот достичь тяжелее. Абсолютно с вами согласен, когда ты можешь абсолютно в абсолютной тишине, сосредоточиться, сконцентрироваться, то есть здесь много отвлекающих факторов. Но в этом состоит задача воина абсоргироваться. то есть митсу на кокоро. Мысль должна быть подобна воде, она не должна быть покрыта рябью. Когда мысль абсолютно спокойна, ты являешься зеркалом и отражаешь внешний мир в себе без искажений. На восьмому фестивалі бойових мистецтв світла школа Удзумакі Додзьо демонструвала роботу з бокеном в стилі школи Кашима Шимрю, а також базові техніки Айкідо Айкікай. Айкідо є такий вид бойового мистецтва, який основа на концентрації, я може бути не так скажу, щоб медитації, але концентрації, безусловно. Коли нашого главу нашого направления мастера восьмого дана Кристиана Тисье. Задали вопрос. Думаете ли вы, что существует энергия Ци? Он сказал, что, наверное, она есть. Но я не слышал, чтобы японцы много об этом говорили. В рамках фестивалю школа світ особистої безпеки презентувала техніку рукопашного бою, мистецтво ведення сутички в будь-яких умовах, використовуючи підручні засоби, де важливим фактором виступає психологічна налаштованість до дій в екстремальних вуличних умовах. Вони демонстрували е, володіння своїм тілом. Ми використовуємо всі всі навички наші також і в бізнесі, і не тільки в рукопашному бою, тобто скрізь. Не думати про якісь там прийоми, а діяти по ситуації за допомогою знову, за ж таки, свого тіла, різних предметів, які попадаються під руку. Тобто це може бутилка, книга, е, там, жіноча сумочка з лука. бойове мистецтво, яке порівнюється з піхотою, а пізніше і перевершує її. Майстерне володіння цією традиційною зброєю презентували майстри Київської федерації верхової стрільби з лука, а також стародавнього японського мистецтва. кюдо. До Бога душу піднімати, ідучи в шаленій боротьбі, життя трьом цінностям віддати, а честь залишити собі. Цей девіз відображає суть шляху воїна школи «Перасвіт», послідовники якої в рамках фестивалю продемонстрували мистецтво вільного бою фріфайт виду спорту заснованого в Україні майстром Андрієм Старобойтом. «Free Fight» являє собою підготовку фізичну і комплекс удару. на те, що Fight» еще с далеких 2000-х, то можно сказать, что все идет постепенно, но вообще достаточно развит в нашей стране. Сегодня мы демонстрировали базовые элементы, это удары и базовый комплекс, в котором составляется и блок, и удары. То есть благодаря этому комплексу вы можете быть на 100% уверены, что вы сможете поставить себя. У борьба, есть есть различные Душаючи є, заломи на руки, на нові. А я дуже задоволена показати нашу дві бойового мистецтва. Призових номінацій передбачено стільки, що кожен з учасників мав нагоду проявити свої найкращі навички та здібності. Так, найкращим дитячим колективом стала школа бойових мистецтв пересвіт. Найкращий жіночий виступ Фудокан -карате до». найкращий чоловічий виступ Київська школа Айкідо. Найкращий виступ зі зброєю. Федерація айкідо України. Найдрайвовіший виступ Федерація кенсьо-будо». Найсміливіший виступ, рукопашний бій, світ особистої безпеки, Приз глядацьких симпатій – Айкідо, Айкікай, школа Кюрюкай, гран при восьмого фестивалю воїн світла, Львівська обласна федерація хортингу. На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. Дивіться програму «Іпостасі спорту на телеканалі Тоніс. Надихайтесь прикладом інших та отримайте нову порцію корисної спортивної інформації. З вами була Юлія Палько. Будьте сильними.